Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Президент УЄФА заявив, що футбол не продається. Відомий український гравець порушив закон та може сісти за грати. Гравці українського клубу отримали бронь від мобілізації. Стало відомо, скільки грошей Жирона планує виручити за нападника збірної України Артема Довбика. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Поїхали! Гравці українського клубу отримали бронь від мобілізації. За інформацією журналіста Михайла Співаковського, у футбольний клуб «Оболонь» надійшла повістка від ТЦК. Київський клуб відреагував на це повідомлення і заявив, що раніше отримав статус критично важливого підприємства для функціонування економіки. Відповідно, футболісти клубу, які є військовозобов'язаними, отримали бронювання на період мобілізації та їх не можуть відправити на фронт. Дуже цікаво, яким чином футбольний клуб «Оболонь» відноситься до критично важливого підприємства для функціонування економіки України. Подібні формулювання визивають багато запитань. Чому одні українці повинні йти воювати, в той час як футболісти посереднього українського клубу отримують бронь та спокійно собі відпочивають за кордоном? Багато українців, які працюють на критично важливих заводах, все рівно мобілізують, а футболістів рівня першої ліги – ні. Тим паче, ці футболісти, на відміну від багатьох простих роботяг, мають потужну фізичну форму, мають витривалість та швидкість. Вони є повністю здоровими та могли б принести користь Україні на лінії зіткнення. Але, мабуть, вони обрані, а тому воювати повинні йти тільки прості смертні українці, а ці футболісти-зірки продовжать грати на пустих стадіонах та насолоджуватимуться звичайним життям в барах та клубах. Президент УЄФА Олександр Чеферін заявив, що футбол не продається. Словенець виступив з заявою після оприлюднення рішення Суду Європейського Союзу, який постановив, що УЄФА та ФІФА діяли проти законодавства про конкуренцію, заблокувавши створення Суперліги у 2021 році. Цитуємо Чеферіна. Вони можуть створювати все, що захочуть. Сподіваюся, у них буде чудовий турнір лише з двома клубами – Реалом та Барселоною. Суперліга стала ще закритішою, ніж проект 2021 року, який був відкинутий усіма. Ми розглядаємо це рішення як можливість удосконалити деякі правила, але футбол залишається єдиним. Ось чому усі зацікавлені сторони виступають спільно. Я не впевнений, чи знають Мадрид та Барселона, що вони роблять. Футбол не продається, заявив Чеферін. Нагадаємо, що єдиними учасниками Суперліги є мадридський Реал та каталонська Барселона. Фраза «футбол не продається» з вуст саме Чеферіна виглядить трохи смішно. Усі знають, яка корупція та безлад твориться в УЄФА, тому у цій ситуації Чеферін перш за все захищає себе та свою п'яту точку, але точно не європейський футбол. Проект Суперліги дійсно ще дуже сирий, однак в одному Реал та Барселона праві – це в тому, що в УЄФА зараз повна монополія на проведення будь-яких змагань. А враховуючи репутацію цієї контори, то виникає багато запитань, а чи все так однозначно?
Сам же Чеферін прекрасно розуміє, що якщо проект Суперліги реалізується, то він більше ніколи не буде правити у європейському футболі. Тому Чеферін в екстреному порядку обдзвонив усі європейські клуби, щоб ті виступили за продовження співпраці з УЄФА. Однак щось мені здається, що все шоу ще попереду, і Реал з Барсою так просто не здадуться. Стало відомо, скільки бажає отримати Жирона за нападника збірної України Артема Довбика. Портал Трансфермаркет оновив оціночну вартість футболістів чемпіонату Іспанії. Найдорожчим українцем в Ла Лізі став форвард Жирони Артем Довбик. Його цінник виріс з 13 до 28 мільйонів. Його одноклубник Віктор Циганков також виріс в ціні і зараз коштує 25 мільйонів євро. Подорожчала ціна і Андрія Луніна. Він тепер коштує 8 мільйонів євро. Єдиний українець з іспанського чемпіонату, який подешевшав, це нападник Валенції Роман Яремчук. Його цінник знизився з 4 мільйонів до 3 мільйонів євро. Відзначимо, що враховуючи поточну ціну Довбика, Жирона не планує відпускати гравця дешевше, ніж за 30 мільйонів євро. З такими темпами Довбик скоро буде коштувати як Ерлінг Холланд. Українець зараз разом з Джудом Беллінгемом є найкращим гравцем Ла Ліги за системою гол плюс пас, тому таке зростання у вартості не є дивиною. Якщо Довбик продовжить забивати в такому ж темпі, то цілком ймовірно, що Жирона не захоче відпускати його і за 30 мільйонів, а забажає отримати значно більше за гравця. Наприклад, Сіті заплатив за Холланда 75 мільйонів. Хоча все ж таки норвежець був значно молодший за українця. Але тим не менш, як на мене, то дешевше ніж за 50 мільйонів євро Жироні зараз Довбика краще не відпускати. Відомий український гравець порушив закон та може сісти за грати. Головний редактор проекту про футбол Digital Володимир Звєров повідомив, що 15 грудня Житомирське районне управління поліції склало протокол за статтею 185 Кодексу України про правопорушення на екс-півзахисника донецького «Шахтаря», а нині Житомирського «Полісся» Владислава Вакулу, а саме за злісну непокору законному розпорядженню або вимозі поліцейського. Сталося це на одній з вулиць Житомира після того, як поліцейські зупинили автомобіль 24-річного футболіста. Нагадаємо, це вже не перше порушення закону з боку гравця. Вакула вже декілька разів п'яним сідав за руль та порушував ті чи інші закони. Саме через ці проблеми «Шахтар» позбувся гравця, потім його намагалися реанімувати в Полтавській Ворсклі та Одеському Чорноморцю, але цим клубам не вдалося цього зробити. З Полісся Вакулу також планують вигнати з команди, адже президент Полісся Геннадій Буткевич більше не вірить, що хавбека можна перевиховати. Вакула дійсно подавав неймовірні таланти та мав величезний потенціал у свій час. Недаремно «Шахтар» забрав його з Маріуполя та дав шанс першій команді. Але, на жаль, на гравця чекала так звана доля Артема Мілевського. Алкоголь заповнив усе життя Вакули, йому стало не до футболу.
Більш того, систематичні порушення закону та п'яне водіння повністю зруйнували кар'єру Вакули. Його не зміг перевиховати ні Максимов, ні Григорчук, ні Калітвінцев. Фактично зараз Вакула вже нікому не потрібний, адже з його репутацією жоден український клуб не готовий брати відповідальність на себе за його можливі вчинки. А враховуючи, що на Вакулу вже складений протокол, то цілком ймовірно, що з такими витівками гравець вже невдовзі потрапить до тюрми і просто завершить футбольну кар'єру ще у 24 роки. Андрій Лунін може стати одноклубником Михайла Мудрика. 24-річний українець цього сезону показує видатну гру та привернув увагу низки іменитих команд. За інформацією іспанського журналіста Антоніо Гонсалеса Галардо, Лунін привернув увагу і англійського Челсі. Лондонський клуб незадоволений діями свого основного голкіпера Роберта Санчеса та готовий запропонувати вершковим обмін воротарями. Таким чином, орендований в пенсіонерів голкіпер Кепа Аррісабалага залишиться в королівському клубі на постійній основі, а Андрій Лунін перейде в Челсі, де об'єднається зі своїм земляком Михайлом Мудриком. Як на мене, перехід в Челсі – це гарний варіант для Луніна, адже у складі лондонського клубу зараз немає стабільного кіпера, який демонстрував би топ-рівень. А враховуючи перебудову в Челсі, то у Луніна якраз гарні шанси стати номером один для лондонців. Тим паче, боси Челсі неодноразово заявляли, що вони будують команду на перспективу. Саме тому Челсі зараз купує молодих талановитих гравців, які повинні в майбутньому засяяти яскравими фарбами та розривати увесь європейський футбол. В Реалі ж у Луніна перспектив на старт не так-то й багато. Навіть якщо Лунін і виграє конкуренцію в Кепи, то не забуваємо, що вже через півроку після травми повернеться Тібо Куртуа, і Лунін все рівно присяде на лаву запасних. Тому, як на мене, краще спробувати себе в іншій команді і довести мадридському клубу та головному тренеру вершкових Карло Анчелотті, що вони сильно помилялися на рахунок українського голкіпера. Дві легенди футболу Луїс Суарес та Ліонель Мессі знову будуть грати разом. Інтер Майамі оголосив про перехід уругвайського нападника Луїса Суареса. Контракт з гравцем розрахований до кінця 2024 року. Нагадаємо, що останнім клубом футболіста був бразильський Греміо, який він залишив на правах вільного агента. У 53 матчах минулого сезону Суарес відзначився за Греміо 26 голами та віддав 17 асистів. Відзначимо, що за Інтер Майамі виступають колишні партнери Суареса по Барселоні – Ліонель Мессі, Серджі Бускетс та Жорді Альба. Також у складі команди є український захисник Сергій Кривцов, якого, щоправда, як я казав в минулому випуску, планують позбутися з команди. Зараз в Америці зібралася справжня легендарна Барселона, яка вигравала Лігу чемпіонів у 2015 році. Не вистачає ще тільки Неймара та Іньєсти, але я думаю, і ті такими темпами скоро також переїдуть до Майамі. Цікаво, що маючи навіть такий потужний склад, Інтер все рівно не блистить в лізі та є середняком за американськими мірилами.
Це говорить про те, що ці гравці приїхали до Америки вже догравати свою кар'єру. Вони розслабляються та грають за клуб, ніби вони на пенсії. Вони не паряться про ніякі результати. Той же Мессі і так знає, що отримає черговий золотий м'яч, тому можна особливо і не викладатися. Інтер Майамі така поведінка, я думаю, теж влаштовує, адже клуб отримує дуже багато грошей з реклами та маркетингової продукції за цих гравців. Тому, як то кажуть, усі тільки в плюсі. На цьому все. З вами був канал Football Days. Ставте лайк та залишайте свої коментарі, якщо вам сподобалося це відео. А також обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові свіжі випуски. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!